Коло, риску, закарлючку. На папері пише ручка. Все з'єдналось загадково, і з'явилось перше слово. Здогадались, яке слово? Наймиліше в світі мама. Мама, мамочка, матуся. Слів чудових безліч хочеться сказати. І всього багато матусям щиро побажати. Скільки є на світі квітів, а на них роси. Скільки зичимо матусям щастя, радості завжди, щоб кожен день здавався святом, квітучим, щедрим і багатим. В цей весняний, теплий час свято йде до нас. Доброго дня! Усім я промовляю. Доброго дня! З Днем Матусі вас я вітаю!
Мамо, мамочко, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра, ніжна, наче сонце в небі світла. У травні, коли розквітають квіти і дзвенить пташиний спів, коли оновлюється природа, весняний теплий вітерець приносить до нас урочисте, світле, ніжне свято – День Матері. День Матері припадає на другу неділю травня. У цьому році це свято чотирнадцятого травня. Цей день символізує важливість найріднішої людини у нашому житті. Мама, матуся, найрідніша, найближча кожному із нас. Надмірну любов, ласку, ніжність і тепло дарує вона нам. Вона вчить нас людських правил, оживляє розум, вкладає в дитячі вуста добрі слова. Мама, матуся, скільки спогадів і тепла приховує це магічне слово. Бо матуся – це і є магія. Матуся найближча, найкраща, наймиліша, найдорожча. Материнська ласка зігріває нас до старості. Свято матусі прийшло до нас із Сполучених Штатів Америки, яке започаткувала молода американка Анна Джарвіс. Вона втратила свою матусю раптово і передчасно. Ця дівчина звернулася до президента Америки і запропонувала раз на рік, а саме навесні, пошанувати матір особливою пошаною. Символом пам'яті стала квітка на грудях дітей. Рожева квітка означає шана живій матері, а біла квітка – померлій. Поступово це свято підкорило увесь світ. У родинному колі діти готують для своїх матусь подарунки, приємні сюрпризи і намагаються бути чемними і слухняними. В наші часи це свято стало офіційне і урочисте і несе позитивний характер. Його освітлюють піснями, віршами, сюрпризами, вітальними листівками, бо наші матусі самі найкращі, самі найближчі і дорогі для нас люди.
Ти колисочку мою колисала, колисаночки мені ти співала, Ніжно, ніжно на мене дивилась, і за мене ти Богу молилась. Моя мамочка рідненька, моє сонечко тепленьке, моя ніжна і кохана, найдорожча моя мама.
Матусі наші рідні, такі веселі, гарні, милі. В День матері подяка вам сердечна за мудрість і ласку безкінечну.
Хто найкраще в світі вміє нас любити, нас цінити, хто дарує ніжність, ласку, радість світлу і тепло. Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, як весна, тільки руки, руки її нас захистять, захистять від біди. Хто нас так пригорне ніжно до самого свого серця, хто навчить нас так любити правду світлу і добро.
В день такий приносять діти до матусь любов свою в подаруночках і квітах. Кажуть, я тебе люблю. Мама найдорожча, мамочка єдина. Щирі привітання від доні і сина. Квіточок пахучих принесли багато у травневий ранок, у велике свято.
Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама теж дарує промені свої, сонечком ласкавим кличемо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя. Радісно сміється весняна блакить, пісня про матусю високо летить. Підхопили пісню друзі всі мої. Мамо, друг найкращий, любимо Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя. Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама теж дарує промені свої, сонечком ласкавим кличемо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя.
Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо, найперші легенькі сніжинки, і сяюче диво ялинка, від мами і літери, і слово, і зроблена разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами.
Та у світі знають це всі дорослі діти. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Найперші легенькі сніжинки і сяюче диво ялинка, від мами літеру й слово, і зроблена разом обнова. Від мами літеру й слово, і зроблена разом обнова.